БІРКА. Ютубер по Майнкрафту, який збирав десятки тисяч переглядів, але в один момент він просто зник. Зникло все: телеграм, відео, пости в спільноту, та його як і не існувало. Але тепер я знаю, куди він дівся. Тому сьогодні я розкажу та поділюся, як БІРКА, один із найпопулярніших медіаперсон, скотився настільки, що відео на цю мить навіть не набирають десять тисяч переглядів. З вами я Nayni, а це знову скандали в Майнкрафт спільноті. Спочатку я поясню, хто це такий. БІРКА був ютубером по Майнкрафту, який знімав розважальний контент. Спочатку він робив маленькі відео, а потім, як це в нас модно стало, перейшов на формат сто днів та хардкору. І здавалось, все добре. Підписники ростуть, перегляди набирають приємні. Здавалось, все ідеально, але в момент його просто не стало. Ні, не в тому сенсі, що він той во. Ні, просто зник з медіапростору. Всі думали, що тепер все. З останнього відео пройшло одинадцять місяців, а від нього ніякого контакту. Всі думали, що на цьому кінець. Ще один ютубер просто зник. Але тут, дванадцятого вересня в УМК каналі, де постять відоси всіх ютуберів, під відео Титаніуса пише невідомий, що ви знали, що БІРКА перейшов на Росконтент. Тут а, всі не повірили. Бо як може бути таке, що майже після року неактива знайшлась інформація про нього? І так воно і оказалося. Канал Пері, звичайний канал на першу думку. Подивившись на прев'ю, назву та господи, зайшовши на відео, ми почуємо же той же ж голос. І тут а, всі були в шоці, навіть не так. Всі були в тотальному шоці. Людина, яка просто розповів спільноту, як він летить на рашку, та коментує те, що Руплей пішов знімати русакам, пішов же ж сам знімати їм. Фух, ладно, щось багато інформації на один квадратний кілометр. Піду-ка я в щось пограю, а саме на luxorcraft. Хочу вам розповісти про шикарний український сервер, на котрому тепер буду бігати я. Мова йде про luxorcraft. Впевнений, ви про нього вже чули, але я все рівно розповім про нього детальніше. luxorcraft – це сервер анархія, де ви можете знайти нових друзів, унікальні механіки, арени, аірдропи, потужних босів, кастомні предмети та цікаві івенти. Ще там є скупник, ліга майстрів, батл пас з щедрими нагородами за виконання завдань. З кожним вайпом сервер покращується і додає щось нове. До речі, про вайп. Він уже відбудеться двадцятого вересня, я теж там буду, тому запрошую вас на luxorcraft. Зустрінемось на сервері та разом проведемо час у грі. Підтримуй наше та грай на українському сервері.
Ви, бляха, розумієте театр абсурда? І навіть якщо сказати, що він пішов, бо задовбався чи вигорів, давайте послухаємо голосові повідомлення від його найкращого друга, який з ним двадцять чотири на сім, який з ним все робить, доїдає, допиває і все робить максимально.
Бля, мене так прикалує, який же ти їблу теж. От дивись, от чувак не хоче лівати з медіапростору. Є така хуйня, що, ну, чувак реально хоче бути ютубером. Просто тобі для справки. Я Бірку знаю, ну, блядь, з самого начала вообще появления У М К, наверное. Буквально, ну, где-то кінець весни двадцять другого я вже його знав, як мінімум. Я його вже як мінімум бачив. Этот. Тобі для справки, чувак цей піз, яка бажає вести ютуб. От, ну, ти просто не повіриш, він за цим живе. От, ну, на самом деле, я тобі кажу, він цим живе. О, познімати майнкрафт відоси разом з Нанскіпом. Мене ще прикалує, що Нанскіпа сюди обязательно надо тянуть. Ну окей. Бо то я в нього там в кожному відосі світився. А, в каждом видосе Нанскіпа, с Нанскіпом посниматься, а потом спокійно съебать з медіапростору. Бля, чувак буквально живе, блядь, созданием відео на YouTube, і ти зараз скажеш, ну лівнуть нахуй. Знаєш, ну, чувак художник, ти в жизни потратив, щоб бути художником, а потім у нього кісточку такі забирають і кажуть, все, ти ліваєш нахуй з цього, і ти що робиш правильно? Ідеш захоплювати. Е, по історії видно. Так що, ребята, таку хуй, і за те, що я його захищаю, підете шукати мій канал, ну шукайте на здоров'я. Ну, удачі вам.
Тобто йому це просто подобалось, мовлять, діло не в грошах. І тут а, я хочу дещо спитати, вибачте за мат, але це серйозно. Нахуй ти тоді ідеш на російський ютуб, якщо гроші тут ні до чого?
Хорошо, давайте зараз е, оце ось ти все мені розписав, проаналізував його канал, молодець. На даний момент е, канал, який має один з половиною тисяч підписників, приносить йому в місяць лише в три рази менше, ніж його канал там на тридцять тисяч сабів, понімаєш? Ну, просто тобі для справки, знаєш чого? Тому що що росіяни роблять? Правильно, юзають V P N з Америки. Тобі цього достатньо для того, щоб понять, що, ну, буквально йому вирости там до десяти тисяч сабів, він буде получати спокійно ті ж самі бабки, які він получав на укрсегменті. Хорошо, далі. Е, за вигоріння. Ні, у нього не було вигорання, ніякого вигорання у нього не було, він навпаки був тільки радий і радий робити відео, йому це подобається. Він в першу чергу робить це не через мільйони грошей або ще щось, або якусь популярність, йому це подобається, йому це в кайф. Я знаю цю людину більше, ніж ти. Да, може, ти його знаєш именно як людину, е, бачив десь там з якогось там времени, періоду, но я, я його друг, именно, я той чоловік, з яким він із цього всього У М К спілкується, мабуть, один. Типа, все, і
Подумайте логічно, якщо людині реально подобалось знімати, якщо він син Ютуба, тоді чому він не залишився і не робив це надалі? Хай би знімав би собі на здоров'я, але як тільки він переїхав на іншу платформу, де аудиторія сидить тільки через V P N і де головний бонус – це більша виплата і більша монетизація, то хоч як не крути, причина одна – гроші. Йому тут не доплачували, а там буде більше. Ось і вся правда. Ідемо далі.
знаєш, навколо не від усіх тхне, і це не в моєму, блядь, суті проблема. У мене із, ну, от Бірка є, є я, є ще пару людей, з якими я спілкувався, вже після того, як всі ці полівали з У М К, правда, вони вже відос не знімають. Бля, усі, сука, поголовно говорять, що У М К це найтоксичніше ком'юніті, яке коли-небудь було. Того, що є що, правильно, сто днів, за сто днів надо за... Є що, правильно, чел на ру перейшов, надо за... Чел що, правильно, е, просто рекламу всіх подряд, що, правильно, надо... Чел що, правильно, мало просмотрів, е, ходить, бігає по групам, питається заспамить. Опа, надо.
Понимаешь, у нас хуесосіння було везде и всегда, і воно це не прекращалось. Так що сейчас, що ми зробили? З'їба на. Ви, ви навіть не представляєте, як цьому бірки, на самом деле, тому що це та людина, з якою я кожного дня до сих пор валез, блядь.
Так, у нас буває токсичне ком'юніті, навіть занадто. Бувають люди, які пишуть негативні коментарі, але come on, у будь-якій спільноті є хейтери, вони були і будуть. Якщо навіть взяти мій канал, то з усіх коментарів за весь час назбирається від сили десяток поганих. Просто крапля в морі, порівняючи з десятками позитивних. Що, тепер через якихось десять коментарів брати і все закривати? Це навіть аргументом не назвати. Ти ж коли починав, ти розумів, куди йдеш. Ютуб – це не стерильне місце. Тут завжди буде якась частинка негативу. І якщо ти був не готовий прийняти критику, значить не варто було починати. Подивись під останнім відео. Добрих коментарів значно більше, ніж поганих. Тому казати, що ми токсики, вибач, але це відмазка більше, ніж як причина.
Хто пішов правильно, YouTube канал по шортсам, блядь, який по-українськи так то і не знімає, він просто там висить, вообще всім похуй. Ем, все, із, в топ двадцять із нових каналів, дай боже, три штуки за, за три года, ну, ебать. Не, ну розвиток, пацаны, розвиток. Надо, надо развивать, надо продвигать. Э, обсуждать кого-то, кто съеб, вместо того, чтобы делать реальные вещи. Ну, не знаю, ну, ну, ну продолжайте в таком же духе, я надеюсь, у, у українського Майнкрафт комьюнити не буде через три года, блядь, вообще.
Йдемо далі, розвитку немає, каже він. І замість того, щоб реально працювати, шукати нові формати, пробувати різні ідеї, він просто записує голосові і ниє. Ну серйозно, яка тут логіка? Ти ж сам собі суперечиш. Кажеш, хочу розвитку і нічого не робиш для цього. А сам кажеш, робіть нам, будь ласка. В результаті в нас така історія. Виглядає так, що люди просто смотались на інший Ютуб, бо там, видите ли, більше платять. Вони намагалися прикриватися гарними словами, мовля, мені подобається знімати, я творча душа і бла-бла-бла. Але по ітогу у нас лише одна причина – бабло. І навіть якщо обертати, факт залишається фактом. І навіть якщо насправді він себе переконує, що йому це подобається, для нас усе очевидно, причина – гроші. Це неможливо приховати. І ти, і він розуміє, що замість того, щоб якось знімати, покращувати контент в нас, працювати над собою, вони просто втекли від проблеми, зробивши вигляд, і ніби їх і не існувало. І знаєш, я не буду тобі щось виголошувати, якісь моралі чи настави. Ви зробили свій вибір, окей? Ви смоталися, хай так і буде. Але для мене ви особисто залишитесь прикладом того, як люди, маючи всі шанси і підтримку, вирішили піти легшим шляхом, замість того, щоб поборотися, рости і доводити, що ви насправді кайфуєте від процесу. Ви показали, що головне для вас лише кеш. Тому, якщо ти це слухаєш, можеш написати мені хоч цілу книгу, що я не правий. Мені реально буде кристалічно начхать на це, бо факти говорять самі за себе. Ви вирішили проблему, ви просто втекли від них. Ну а з вами був я Nayni, донайте на ЗСУ, пишіть, що ви думаєте над цією ситуацією. Ну і до нових срачів, друзі. Всім кавуна, папа!